Z czego to jest?
То гліна, гліна.
Glina?
Гліна, а потім треба формувати гіпс, а потім складати форму, а потім набивати бетон, арматура, а потім заковувати в мідь. От. От. Листова мідь. От. І тонувати його.
Ja, ja.
Ото все.
Nie no, получилося.
No, bardzo.
Получилося.
Ну і тут буде жезл очі. Десь так буде. О. От вона тут буде впихатися, от бачите, от. О, о. О, десь так буде очі.
No, ładnie.
Ну тут очі потрібно, я вам писав, потрібно от 2,20, 90 і 70.
Я шукав тут
Ще з водою?
Ja.
От водою ще.
Tak. I to schnie?
Схне дуже, дуже.
Jak długo?
Та, а сонце дуже, дуже сильно.
Aha.
Тому то поливаю водою, бачите, все, весь час водою все. Постійно водою.
Так.
Otrzyj łzy sierotom i wdowom. Broń je przed nędzą i krzywdą. Usuwaj wszelkie zranienia. Przybywaj dnia każdego z łaską swoją do naszych serc.
От колись я для Володимира Волинського там герб робив. Хай буде, які там є, ну, от, арматура.
Процес.
Процес, так, як внизу розкуйтеся, братайтеся разом. Типу, зараз дуже гарно світло і ракурс гарний. Ну, а то дивися просто всі. Воно дуже сохне день, я їх 100 разів поливаю водою, знаєш. От дивіться сюди, от. От.
Мене цікавить тільки одне, ви знаєте.
Ну, обличчя, обличчя, так, ну все правильно. Ну, та ви говорите, то вже таке. Ну, але знаєте, скільки людей буде, стільки будуть говорити про обличчя. Ну, дехто дивиться, от, то йому подобається, я знаю. Ну, але ще як отець каже всі. Їде червона гарна акцент, бо є зелень і червоне, якраз добре все.